Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про усиновлення дітей на Рівненщині, адже сімнадцятого вересня – День усиновлення. І наш сьогоднішній спікер, гість нашої студії Віктор Марчук, начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго дня, пане Вікторе.
Добрий день.
Тож розбер... розпочнемо. Давайте розпочнемо з того, що чи відбулися останнім часом якісь принципові зміни в порядку усиновлення дітей?
Так, дійсно, протягом останніх декількох місяців відбулися суттєві зміни у порядку усиновлення дітей. Зокрема, було внесено зміни постанови Кабінету міністрів і повноваження з питань усиновлення були надані сільським і селищним територіальним громадам. Тому що раніше, до червня місяця, як вийшла постанова, повноваження з усиновлення сільські і селищні територіальні громади не мали. За сільські і селищні територіальні громади здійснювали усиновлю-, процес усиновлення районні державні адміністрації. Міські територіальні громади такі повноваження мали, а сільські і селищні дні ні, тому із червня місяця, відповідно, вже всі територіальні громади, в тому числі сільські і селищні, реалізують питання усиновлення. Тобто на даний час або потенційним кандидатам, або кандидатам, які вже зареєстровані як кандидати в усиновлення, не потрібно їхати в районну державну адміністрацію, в районну службу справ дітей, а з усіма питаннями необхідно звертатися в територіальну громаду за місцем свого проживання, а конкретніше в службу справ дітей територіальної громади. Це є наближенням послуги до споживача.
Давайте так конкретніше про Рівненську область поговоримо. Яка ситуація саме у нашій області зараз з усиновленням? Якісь, можливо, цифри у вас є, якісь тенденції?
Так, протягом останніх, ну це вже декілька років, спостерігається тенденція збільшення кількості кандидатів в усиновителі в Рівненській області, зокрема, ну, так сама ситуація і в інших областях. Для порівняння, якщо станом на початок дві тисячі двадцять другого року в Рівненській області було зареєстровано вісімнадцять пар, на, на області зареєстровано вісімнадцять пар кандидатів в усиновлювачі, то на даний час у нас зареєстровано шістдесят шість пар кандидатів в усиновлювачі. Кількість дітей, які перебувають на обліку з усиновлення, не зростає, навіть дещо зменшується, тому є певна, певний дисбаланс між кількістю бажаючими всиновити дітей і дітей, які потребують усинов-, мають бути всиновлені. Зокрема, більшість кандидатів із названої мною цифри хочуть всиновити саме маленьких дітей у віці там до п'яти, рідше до десяти і виняткові обставини старше десяти років, а разом з тим на обліку з усиновлення мало дітей у нас такого віку. Якщо, зокрема, на обласному рівні на даний час у віці до п'яти років нема жодної дитини, яка не мала братів-сестер і яка, відповідно, не мала б серйозних вад захворювання. Захворювань. На даний час у нас усиновлено одинадцять дітей в Рівненській області, ще відносно трьох дітей, по трьох дітях проходить процес усиновлення. Тож прохання до кандидатів, враховуючи ситуацію, яка є, переглядати, ну, вік дітей, тому що мають бути усинов... мають право бути усиновлені, хочуть бу... потрапити в сім'ю не тільки маленькі діти, а в тому числі і старші діти, зокрема сімейні групи. Якщо є кандидати, які хочуть всиновити трьох і більше дітей, то ми їх чекаємо вже в себе, тому що вони не будуть мати конкурентів.
Як ви згадали, що є категорії дітей, яких, ну, не дуже охоче всиновлюють, що робити з ти-, з цими дітьми? Є якесь бачення, як бути з ними?
Так, ну, на жаль, не всі діти, які перебувають на обліку з усиновлення, усиновлюються по причині ті, що, як я сказав, що це або старші діти, або є сімейні групи, наприклад, по п'ять і більше дітей з однієї сім'ї сиротіють, і вони, ну, мають правові підстави бути усиновлені, але, на жаль, кандидатів немає, а також діти, які мають старшого віку. Для таких дітей існують інші сімейні форми виховання, це опіка, піклування, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Тож я вважаю, що завтрашнє свято, День усиновлення, це свято не тільки усиновителів, а також всіх сімей і прийомних батьків, і батьків-вихователів, опікунів, тобто свято всіх, хто знайшов собі сили, покликання і взяв на виховання дітей. Тож для таких діток це є прийомні сім'ї, будинки сімейного типу. На даний час в Рівненській області функціонує двадцять чотири дитячі будинки сімейного типу і п'ятдесят одна прийомна сім'я. Ми дуже будемо раді, якщо з'являться бажаючих більше, зокрема, нам дуже необхідні кандидати у батьки-вихователі для створення дитячих будинків сімейного типу, тому що протягом останнього періоду, в цих півроку, у нас набуло статусу декілька сімейних груп, по п'ять, по вісім дітей з однієї сім'ї. А зрозуміло, що роз'єднувати їх недоцільно і неможливо, тому ми шукаємо бажаючих, які пройдуть навчання і створять будинок сімейного типу.
Ну і на сам кінець, що необхідно зробити, таке загальне питання, що необхідно зробити, щоб все ж таки у кожної дитини була сім'я?
Ну, саме перше, на місцях територіальні громади всі повинні усвідомлю-, усвідомити, що е, всі діти мають виховувати в сім'ях, незалежно від віку, незалежно від стану здоров'я, тому потрібно активізувати інформаційну кампанію, рекрутинг кандидатів. Я вірю, що в Рівненській області є багато бажаючих, які готові взяти дитину на виховання в сім'ю. Частина з них не знає про умови, про порядок, про певні там переваги, і про певні бонуси, тому що держава готова оплачувати як заробітну плату відповідним особам, так і виплачувати винагороду для утримання дитини. І крім того, ну, на мою думку, необхідно ще на центральному рівні переглянути соціальну, рівень соціальної допомоги прийомним батькам і батькам-вихователям, тому що той обсяг, він недостатній для того, щоб...
Недостатньо мотивує, так.
Так, недостатньо мотивує, тому що це, якщо сім'я взяла на виховання, наприклад, п'ять або більше дітей, то це вже, ну, вони мають займатися тільки цими дітьми і працювати, якби їм часу вже не буде, тому винагорода й має бути відповідна для того, щоб ці дорослі замотивувати їх, по-перше, а по-друге, щоб вони були впевнені, що вони можуть приділити весь час виключно дітям.
Дякую, пане Вікторе. Нагадаю нашим глядачам, що напередодні Дня усиновлення ми говорили про, власне, усиновлення на Рівненщині. Нашим гостем нашої студії був начальник служби у справах дітей Рівненської обласної державної адміністрації Віктор Марчук. Дякую, пане Вікторе. Також хочу подякувати пані Любові Глух, яка допомагала, здійснювала переклад нашого брифінгу жестовою мовою. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.